Станом на сьогодні ми можемо констатувати, що кремлівська потвора зруйнувала усі запобіжники, які були встановлені після Другої світової війни.
Возьмем Одессу, интерес Великобритании и Запада вообще к Украине кардинально уменьшится.
І очевидно, що після російсько-української війни Україні буде належати моральне та юридичне право бути частиною цивілізованого світу, в якому знову будуть створені сучасні запобіжники світової безпеки. На сьогодні міжнародна система безпеки виявилась не готовою до війни Росії проти України. Ніхто не має права руйнувати світову систему безпеки та перекроювати політичну мапу світу. Зараз жодна міжнародна організація не може завадити Росії це зробити. Тому потрібно переглядати систему світової безпеки. І саме від перемоги України буде залежати майбутнє на найближчі 50 років.
В ефірі з Вашингтона програма Української служби «Голосу Америки» «Час Тайм». Я Юлія Ярмоленко. Вітаю. Міністерство закордонних справ України ініціювало процес виключення Росії із Організації Об'єднаних Націй. У відомстві наголошують, що держава Російська Федерація набула членства в ООН і отримала місце постійного члена Радбезу в обхід офіційних процедур, таким чином узурпувавши, за словами МЗС, місце Радянського Союзу. А дії Росії дискредитують та згодом зруйнують усю систему організації, кажуть у Києві. Відтак український МЗС закликає виключити Росію з ООН в цілому. У Москві ж упевнені, і про це заявив російський міністр закордонних справ Лавров, що це неможливо. А як вважають експерти? Про це поговоримо із моїм колегою Остапом Яришем, який приєднується до ефіру. Остапе, вітаю.
Вітаю, Юля.
Це не вперше українська влада озвучує заклики позбавити Росію статусу постійного члена Радбезу ООН. Тепер це оформили офіційно і також тепер йдеться і про виключення Росії із ООН загалом. Розкажи більше, які аргументи має Київ?
Юлю, якщо коротко, то МЗС стверджує, що дії Росії дискредитують, а згодом можуть навіть і зруйнувати всю систему ООН, єдиної міжнародної глобальної організації, яка, по суті, може зібрати за одним столом переговорів всі держави світу. Як приклад, МЗС наводить те, що Росія постійно блокує в Раді безпеки резолюції, що стосуються засудження її повномасштабної агресії проти України, в той час як більшість членів ООН висловилися із осудом таких кроків і таких дій Росії. Однак, Юлію, окрім того, що окупувавши частину України, напавши на Україну, Росія порушує статут ООН і тому не має права бути в Радбезі і тим більше мати право вето, в МЗС України наводять ще один важливий аргумент. Фактично там переконують, що Росія набула членства в ООН та серед постійних членів Ради безпеки нелегітимно.
Про що йдеться? Йдеться про те, що за статутом ООН такий крок має відбутися за погодження Генеральної асамблеї та членів Ради безпеки. Однак, кажуть у МЗС, цього не відбулося. Напередодні «Голос Америки» поспілкувався із Юрієм Луценком, це член ініціативної групи «Громадський хаб», який разом з дипломатами, зокрема з колишнім постійним представником України при ООН Володимиром Єльченком, працює над тим, аби призупинити повноваження Росії. Він дуже добре детальніше розповів нам, чого стосується, як, власне, Росія набула на переконання України членства в Радбезі та ООН. Давай послухаємо його пояснення.
Підставою для перебування Росії в ООН і як наслідок у Раді безпеці ООН є дві бамашки, два папери. Перший папір – це лист Єльцина на ім'я Переса де Куельяра, датований 24 грудня 1991 року, де, між іншим, Єльцин є представником ще не існуючої країни. Навіть в тому листі він називає <laughs> Росію тричі різними іменами. Тобто там є і Росія, і РСФСР, і Російська Федерація. Він каже, що ми були СССР, тепер ми будемо називатися Росія. То, що називається, табличку поміняли, да?
Остапе, але чи існують механізми для того, щоб таки виключити Росію загалом із ООН, і чи взагалі були прецеденти?
Юлію, прецеденти були щодо міжнародних організацій, позбавлення членства в міжнародних організаціях, зокрема попередниця ООН, Ліга націй, пам'ятаємо, в 1939 році, після того, як Радянський Союз напав на Фінляндію, вирішила, що СРСР більше не місце в Лізі націй. Що йдеться про, коли йдеться про ООН, коли ми говоримо про цю інституцію, то також були прецеденти, коли призупиняли членство в Генеральній асамблеї. Йдеться про Південно-Африканську Республіку та її дії щодо апартеїду. Пам'ятаємо, що з 1969 по 1984 рік через рішення ООН представник ПАР не мав права виступати на Генасамблеї. В принципі, як переконують експерти, з якими ми також спілкувалися, процедури та механізми того, аби позбавити або принаймні призупинити членство в Раді безпеки і в Генеральній асамблеї ООН є. Про це розповів детальніше експерт-міжнародник, юрист, професор Кембриджського університету Томас Грант. Можемо послухати, він детальніше пояснює, які процедури цього кроку.
So it's actually, as a matter of the procedural law of the UN,
Це фактично є питанням процесуального права ООН, яке відкрито для держави, щоб заперечити присутність Росії в Раді безпеки.
open to a state, perfectly open to a state, to object to Russia's presence in the Security Council, irrespective of the veto wielding member, because the veto doesn't apply to procedural measures.
Тоді має бути процедурне голосування проти присутності представника Росії. Для затвердження рішення потрібна більшість з 9 голосів. І оскільки це голосування є процесуальним, на нього не може бути накладено вето.
If 9 voted not to recognize the Russian representative's credentials, then the Russian representative would have to leave the room.
Якщо 9 членів проголосували за невизнання повноважень представника Росії, то він має залишити засідання, а його місце залишиться вільним.
The seat would remain vacant.
Остапе, але чи є підтримка для цієї ідеї? Коротко.
Юлі, нам ще належить почути слова реакції на таку пропозицію України, зокрема від постійних членів Радбезу ООН. Сьогодні в Сполучених Штатах вихідний через Різдво, тому чекаємо на реакцію. Так, пам'ятаємо, що в середині грудня група американських конгресменів з Гельсінської комісії оприлюднила резолюцію, де закликала президента Байдена ініціювати виключення Росії з Радбезу ООН. Тому на Капітолійському пагорбі, принаймні серед групи американських законодавців, така підтримка є. Що ж до самих членів ООН, думаю, цю реакцію почуємо, Юлю, незабаром. Будемо уважно стежити за цим.
Безумовно, будемо стежити. Дякую тобі, Остапе. На прямому зв'язку зі студією був мій колега Остап Яриш. Якраз Генеральна асамблея ООН є одним з важливих майданчиків з точки зору створення спеціального міжнародного трибуналу щодо злочину агресії Росії. Схвалення там відповідної резолюції може дати старт цьому процесу. У минулі кілька тижнів українська влада активізувала свої зусилля у цій царині. Делегації українських високопосадовців активно працюють як в європейських столицях, так і тут, у Сполучених Штатах. У Нью-Йорку з ними поспілкувалася наша Ірина Соломко і дізналася, на якому етапі підготовки знаходиться резолюція, яку саме модель трибуналу наразі пропонує світові Україна та коли він може запрацювати.
Наприкінці вересня президент України Володимир Зеленський підписав указ про робочу групу з опрацювання питання створення спецтрибуналу щодо злочину агресії проти України. Кілька днів по тому в Офісі президента проект трибуналу був представлений послам 30 країн. Проте провідні країни ЄС тему спецтрибуналу коментували неохоче. Ситуація змінилася у кінці листопада, коли про створення спеціального міжнародного суду заговорила Європейська комісія. Її президентка Урсула фон дер Ляєн чітко заявила, спецсуд повинен мати підтримку ООН.
The European level is state aid. And therefore we will come forward in
Івана Харлічкова, відома суддя трибуналу по Лівану, каже, міжнародне кримінальне правосуддя має значний досвід у створенні трибуналів.
Because the concern of Lebanese government was already that they won't be able to.
That the International Criminal Tribunal for former Yugoslavia, for example, was established with the Security Council resolution on the establishment, the same for International Criminal Tribunal for Rwanda.
Міжнародний кримінальний трибунал для колишньої Югославії, наприклад, був заснований резолюцією Ради безпеки. Така сама ситуація була по Руанді. В той же час спеціальний суд для Сьєрра-Леоне був створений за угодою між Сьєрра-Леоне та ООН.
On the contrary, a Special Court for Sierra Leone was established by agreement between Sierra Leone and I think that it's important to look at the different models and to see what works and what probably cannot work, and also to take into consideration.
Спеціальний трибунал для Лівану також був резолюцією Ради безпеки. І я вважаю, що важливо дивитися на різні моделі та бачити, що працює, а що, можливо, не працює, і також врахувати конкретну ситуацію.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.